Гра Lies of P, що базується на класичній історії Піноккіо, але з темним настроєм у стилі Bloodborne, вразила світ геймерів. Поява її на горизонті привернула увагу завдяки своєму темному підходу до знайомої казки. Її реліз на Xbox Game Pass за день до офіційної дати виходу не лише збільшила зацікавленість до гри, а й відкрила двері до широкої аудиторії. Однією з ключових переваг для Lies of P стало миттєве утворення спільноти гравців. Багато тих, хто раніше, можливо, не зацікавився грою за повною ціною, виявили інтерес, коли вона стала доступною через підписку. Це сприяло утворенню потужної гравецької бази, що стала фундаментом для подальшого розвитку гри. Розробники отримали велику підтримку від Xbox у маркетингу, що стало ще однією ключовою перевагою. Привернути гравців до нової гри у світі, де існує безліч інших пропозицій, може бути викликом, але завдяки різноманітним маркетинговим кампаніям Xbox допоміг Lies of P вийти на передові позиції. Розквіт у Xbox Game Pass не лише засвідчив успішність Lies of P як важливого нового ігрового продукту, а й відкрив шлях до подальшого розширення цієї франшизи. Режисер гри Дживон Чой вже оголосив про розробку додаткового контенту та сиквелу. Основна таємниця успіху Lies of P полягає не лише у захопливому геймплеї та оригінальному підході до класичної казки, а й у стратегічному використанні платформ, таких як Xbox Game Pass. Це підкреслює важливість платформ для розповсюдження та популяризації ігор у сучасному геймінг-світі. Зараз, коли Lies of P вже зайняла провідні позиції у рейтингах і здобула визнання гравців, очікується, що гра буде продовжувати свій розвиток, пропонуючи геймерам ще більше захоплюючих та новаторських ігрових вражень.